Так, тема міксоматозу. От бачите, лишив самку, думаю, підлікую її, щоб вигодувала крилят. Вона їх не годує, помаленьку відходять крилята. І толку немає від крилят, і її тримає. От я її лікую, підліковую, ну, воно просто і підтримує. А щоб вилікувати, не виходить. Друга самка так само. От підліковую. Оце хоч годує крилят. Оце я її просто підліковую. Думаю, що це. Щоб вона чим ближче підгодувала крилят. Од них виходить. Важко дихають. Легені бив хворого кролика, легені чисті, все чисте, а от дихати їм не дає. Дуже сильний риніт. І очі, бачите? Отакі очі в них. Це їх профілактую і так підтримую. Цю самку вже не буду її лікувати. Саме легше захворіла. Ну, жалко тільки те, що крилят, бачите, ну і толку з того. Вона їх не відмовляється годувати. Забив. Якщо є крилята кудись накинути, надкинути. Ну, поки що подивись, має хоч тих пару штук де годувати. Не буде годувати, значить піде на вибраковку. Як допустилось таке? Це самки першокролики. От тут пішов просто просадка імунітету. Зараз розкажу, то, що я всім розказував, постійно розказував і зараз вам ще раз розкажу, яка просадка імунітету. Другі кролики без проблем. От сусідня клітка. Без проблем. Вакциновані. От, без проблем. От, без проблем. Бачите? Ніяких проблем немає. А ці пішла просадка імунітету. Чого зараз скажу? От. Без ніяких проблем. Без них. От хворі кролики. От і теж вони здорові. І нічого їм немає. Вакцина чеська тримає. Ці були проколені київською вакциною. От і вся проблема. І то ще далі вам покажу, чого так вийшло. Далі. Молодняк вакцинував. Молодняк вакцинував. І зараз покажу, там одного кролика також пробило. Ну, таке. Значить, то радився з хлопцями, кролівниками, що робити. Одні радять перевакцинувати все стадо, другі радять, там не треба вакцинувати. Не перевакциновував я. Ото що зараз я почну вакцинувати, і я просаджу ще більше імунітет здоровим кроликам. Тому Не буду я ревакцинувати, є інший препарат, який підтримує хорошо імунітет кроликів. Ото краще тим препаратом проколоти. Ну, цю ще самку мушу підтримати, бачите, крилятка гарні, вона їх годує. Ну, не знаю, чи з них толк буде. Це м'ясо однозначно, крилята, але я не знаю, чи це. Чи буде з них толк, чи вони потім їх також не проб'є мікса в них. Хоча тут було щось двоє крилят, тут їх було дев'ятеро. І двоє крилят пробило теж мікса. Я їх зразу ліквідував. Так, зараз вам покажу. Оцей виводок я вакцинував. І тут десь є одне крилятко. О, от крилятко це. От пробиває міксоматоз, бачите? Наверно, що воно піде. От. Бачите, вушко, око. Це 4 дня назад я їх вакцинував. Ці все нормально, а одне пробило. І цей виводок я вакцинував. Це десь 4-5 днів назад вакцинував. Ці все нормально. Там на п'ятий день виробляється імунітет, то я думаю, що нічого не буде. Тут така ситуація. Так, це розказую, далі вам розкажу, чому так сталося і що ви не робили моїх помилок і не було у вас таких летальних випадків. Так, робимо розбор польотів, чому получився трошки просадка імунітету, чому кролики заболіли. Так, я вам нагадую, що це були самки першокролики, тобто я їх ревакцинував перед тим, як запускати в роботу. Вони були перший раз вакциновані Лапімун Мікс. Лапімун Мікс з київською вакциною. І в 4 місяці, до 4 місяців перед запуском в роботу я їх ревакцинував опять київською вакциною. Тобто ця категорія кроликів була в мене піддослідна і була вакцинована цією вакциною київською. І що ж вийшло? Получилося то, що вона не тримає. І кролики почали хворіти. Як ми дивимося, вакцина стимулює формування імунітету до вірусу міксоматозу через 4-9 днів. Після вакцинації, що триває 8-10 місяців, лікувальні властивості не володіє. Тобто імунітет напишуть, що тримає, ну, це кролика, який вже дорослий.
Що ж дивимося ми кролики? Спосіб застосування та дози. І тут все розписано, що вакцина безпосередньо перед використанням розчинюється розчинником для вакцини або стерильним фізіологічним розчином із розрахунку 1 мл на одну дозу. Вакцину вводять підшкірно за лопатки в дозі 1 мл. Кролів в благополучній зоні щеплять одноразово з 10-тижневого віку, тобто з 2-місячного віку. У неблагополучній зоні клінічно здорових кролів можна вакцинувати, починаючи з 4-тижневого віку. Кроленята, яких вакцинують вперше, повторно вакцинують в 4-місячному віці. У разі загрози раннього інфікування всіх кролів, що досягли 28 денного віку та старших, вакцинують одноразово незалежно від термінів попередньої вакцинації. Дорослих кролів перший раз вакцинують перед паруванням за 7 днів. В подальшому вакцинація тварин проводять кожні 8 місяців. Тобто, про що я вам завжди говорю, що якщо ви лишаєте кролика на плем'я, треба робити йому ревакцинацію. У випадку з київською вакциною Лапімун Мікс тут прописано, що в 4-місячному віці. Тобто перший раз ви поколите, наприклад, у 2-місячному віці чи 4-тижневому віці можна починати, але ревакцинацію 4 місяці. Ревакцинацію я провів і бачите результат. Через 2 місяці пробила хвороба. От вам і вакцина, яка не працює. Дані всі кролики вони провакциновані вакциною Міксореном. От. Вакцина. Чеська вакцина. Що ж по ній тут? Я вже от теж також підчеркнув. Основна вакцинація. Першу дозу вакцини вводять у віці 4 тижні. Тобто в місячному віці можна. Другу дозу через 6 тижнів. Тобто, якщо ми повторювати вакцину, другу вакцину треба через 6 тижнів. Це тобто, ну, грубо говоря, через 1,5 місяця. Розуміли, якщо ми вкололи, наприклад, кролика в 1,5 місяця, то в 3 місяці їх треба ревакцинувати. От про що я говорю, якщо не чекати до 4 місяців, а в 3 місяці треба вже ревакциновувати. Тобто цієї вакцини вистачає до забійного віку, до 3 місяців. Якщо ж лишаєте на плем'я, то не чекати до 4-місячного віку, а треба ревакциновувати в 3-місячному віці ревакцинацію робити, а потім кролика вже залишати на плем'я.
Тому треба це все брати на озброєння. І кролики ревакциновувати. Якщо ж ми не будемо ревакциновувати, буде просто просадка імунітету, от то, що вийшло в мене. І кролики у вас будуть пропадати. Ну, навіть, бачите, по цій вакцині, міксорені, ну, питань немає. Кролик все чітко сидить, навіть біля хворого кролика, і імунітет 100%. То, що я вам показував. Не пробуває, да? Там я вакцинував кроликів 40-денних, 40 днів було їм, а ті друга група 45 днів. Дві клітки, то що я показував кролики. То в одного пробив міксоматоз. Ну, бачите, є вірус, і якщо один пробив, я думаю, це, дай Бог, що більше не проб'є, то я ще день-два дні подивлюся, якщо почне його більше скидати, значить він піде просто на вибраковку, на корм песикам. І так ми будемо залишати чисте поголів'я. Бачите, що ті самки я пожалів, бо пожалів крилят, їх лікую. Лікування не дає такого аж результату. Воно дуже затратне і дуже довге. Тобто кролику він не стає краще. Ці вже самки я годую, ну, вже лікую десь до 10 днів. Я їх просто підтримую, щоб вони догодували крилят. І не факт, що з тих крилят буде толк, але просто я хочу вже, ну, впевнитись, що там, що буде. То, щоб показати вам, що, бачите, від мами переходить вірус до дітей. І також було пару крилят, були теж такі червоніли морди, були, викидали виспи, їх зразу тих кроликів забрав. Тобто вибракував. Тому, якщо брати лікування, лікування дуже дороге, затратне, там йде і антибіотикотерапія, і каплі в носа, в очі, і, коротше, дуже багато всього, дуже затратно і дуже, ну, дуже багато часу займає. Тому моя порада, саме краще профілактика — це вакцинація. І якщо є такі кролики, то їх краще вибракувати і не гратися. Хто дуже безпечний, там кажуть, що вони не вакцинують, в них немає комарів. Я нічого не хочу говорити, але просто воно, якщо у вас зайде, у вас кролик ні, взагалі імунітету немає проти міксоматозу. Дуже буде плачевні результати.
Потім, щоб ви ні на кого не обіжалися. Що зараз, наприклад, я рішення прийняв, не буду ревакциновувати все поголів'я, тому що я рахую, що зараз краще дати імуностимулюючі препарати, щоб стимулювати імунку. Бо якщо я зараз ще дам, прослаблю імунітет, то мені кажеться, я буду ще мати більше втрат. Тому, тим більше в мене кролик на свіжому повітрі, то це не приміщення. Тому прийнято мною рішення, поки я не перевакциновую кроликів, поки все стабільно, ну, все нормально, немає там поширення. І я лучше їх підніму їм імунку, імуностимулюючі препарати введу для того, щоб підтримати імунітет. А просаджувати імунітет зараз вакциною, я рахую, це не резон. Тому чим своїм досвідом ділюся з вами, щоб ви не допускали таких помилок. Всім дякую за увагу. До побачення.